Майже тридцять сім мільйонів гривень залучили за останні три роки сільські та селищні громади області на втілення власних проєктів. З них одинадцять мільйонів з державного бюджету. Проте така ситуація не влаштовує обласне керівництво. Кажуть, можна було залучити і більше, якби окремі сільські та селищні голови працювали, а не протирали штани.
триста п'ятдесят вісім триста п'ятдесят шість сільських селищних рад, а бере участь конкретно у залученні коштів, залученні інвестицій, працює по цих питаннях. От якраз сто вісімдесят, а сто шістдесят не хоче працювати. Ми хочемо, хотіли б знати причини. Я хоч знаю і цим питанням володію, що є керівники тут сільських громад, які не працюють над проектами, а працюють інтенсивно над залученням інвестицій.
Вкотре навчити або заохочити голів писати проекти керівники області вирішили через погані показники у дві тисячі тринадцятому році. Для прикладу, у Гощанському районі цьогоріч не написали жодного проекту, у Зарічненському підготували лише один, а у Млинівському – два. Президент Волинського ресурсного центру Василь Кашевський впевнений, окремі сільські та селищні голови просто не вірять в те, що можна виграти грант, тому ділиться досвідом Польщі.
Україна стоїть на порозі підписання асоціації з Європейським Союзом. Якщо це буде підписано, то дуже імовірно, що нашим органам самоврядування стануть доступні великі кошти. Приблизно так, як це було в Польщі. Коли рік тому вони ще не мали джерел фінансування, а на наступний рік отримали можливість брати по десятки мільйонів євро, в тому числі на інфраструктурні проекти.
Але незважаючи на не надто активне написання проєктів, в області є й успішні приклади. Так, Світанівська сільська рада Корецького району залучила майже триста тисяч гривень інвестицій на виконання соціальних проєктів.
На даний час у нас освоєно проєкт по школі. Це придбання шкільного автобусу для підвозу дітей. Він он працює вже другий рік, підвозяться діти з двох навколишніх сіл до нашої школи. Люди дуже задоволені, адже діти не мокнуть, не мерзнуть зимою. Це дуже добре для навчання дітей. Також у нас втілений проєкт минулого року, на зиму ми його зробили. Це вуличне освітлення вулиць села Світанок.
Нагадаємо, цього року шість районів Рівненської області вибороли право на участь у другому етапі проєкту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Ще два райони включені до резерву. Переможцями у наступному етапі стануть чотири сільради в кожному районі, проекти яких конкурсна комісія визнає найкращими. Олександр Тусь, Юрій Кобів. Новини Рівного.